Вчергове у Німеччині підіймається питання про доцільність відвідин України нашими співвітчизниками, що отримали тимчасовий прихисток у цій країні. Незважаючи на законні підстави та передбачені 21 день на рік на відпустку, українцям погрожують втратою права на захист та допомогу. За словами німецьких можновладців, держава має подбати про те, щоб особи, які звернулися за захистом до Німеччини, а потім виїхали у відпустку на батьківщину, негайно втрачали свій статус. Поїздки в країну походження біженця можуть бути дозволені в окремих випадках через важку хворобу або смерть близьких родичів. Але кожен випадок має розглядатися окремо. Дебати про відвідування країн походження людей, які шукають захист у Німеччині, вже йшли у попередні роки, наприклад, коли люди поверталися до Сирії. Ці заклики не стосувалися повною мірою українців, проте будьте обережні, плануючи поїздку додому. Уточнюйте всі ризики та дотримуйтесь чинного німецького законодавства.